Привіт всім! Сьогодні гарний сонячний день, і я буду прибирати бадилля помідорів і складати в компостну яму. Може, і чорнобривців захвачу. Ну що, починаємо. Моя задача — це отакі пакільці всі витягти і скласти он туди, щоб вони за зимку не згнили і морозцем їх повбивало все, що там ненужне є. А от ниточки отакі, це я брала ось такі рулончики, фільтр для води і використовувала. У мене їх багато, тому я їх брати не буду, а просто відділю від кущів і просто спалю у пічці. Почнемо. Дивіться ще, які я знайшла помідорчики. Ще й фазанчик прийшов, поклював. Ось. Так що ще й урожай у нас є. І дивіться, я прибрала чотири рядки, зараз палички знесу. Що я хотіла вам сказати? Дивіться, в мене тут зовсім немає бур'яну, і я тут не полола, бо тут лежав крапельний полив, стояли палички, на, на вірьовочки, ці мотузочки були нав'язані. І чому нема бур'яну? І тут було товстим слоєм, шаром замульчовано скошеною, скошеною травою. І в мене з бур'янами, <laughs> я з ними подружилася, так що можна продовжувати. І ось я нарвала бадилля з помідор, під'їхала до ями, ту, що я вже почала наповнювати. Вона трохи просіла після дощів. От. Так ось закладемо. Отак ось поклали. Тепер у мене запитують, а чи можна вражене бадилля класти е, в яму з фітофторою, наприклад, чи не буде це? Так, е, фітофтора у нас, спори фітофтори скрізь є. І коли повітрям чи водою, якщо для неї умови складуться, які їй кращі, вона рослини захворіють. Тому в минулому році я додала, це не реклама, для компостних ям, сюди розвела в водичці і додала, тому в мене вже бактерії, так сказати, завелися. Ще можна Organic Balance, чи Phytohelp, чи Mycohelp з фіто, фітоспорином, чи з триходермою. І тому, оскільки в мене там вже бактерії є, я кабачки цукати робила і зливала сюди сиропчик. Він солоденький і І отак я пролью ці всі бадилля. Ось у мене ще є. Бачите, цукати робила. Так що я їх погодую. Ну і взагалі треба, щоб вони були мокренькі. І все. Зверху буду накладати, і воно буде перегнивати, перепрівати. А ось тут у мене росли високорослі томати. Мені прийшлося їх навіть три рази підв'язувати, тому їх просто так вирвати не вийде. Тому я спочатку сікатором зрізаю їх біля землі, ось так. А потім уже буду витягувати палички і ниточки, бо по-іншому, да, така міць у них. Якби не ці приморозки, то вони б ще росли і росли. Да, прийдеться мені поборотися з ними. Ну нічого. А що ж, їх треба все одно вивести в компостну яму. Ось так і боремось. Бачите, я зараз виберу ці ниточки. Ну, і швидко я їх і поборола. Ось так. То користуючись, користуючись цим випадком, що я тут поряд, то я прибрала ще й кукурузиння поклала. Воно в мене так буде лежати на грядках, затримувати вологу. От і бур'яни весною не так будуть рости, а потім я вирішу, що з ним робити. Трошки пообривала й огірочки, зараз виведу, вивезу це все на компостну яму. Ось так ми заклали помідори. Майже всі помістилися, ще не всі вирвала, правда. Можна ще зверху оце кохію покласти. От. Тут ось трішки залишилось помідорів. Склали усі палички. Так, і ось так у нас ділянка чиста вийшла. Тільки залишилися чорнобривці. Ось так. Ну, вони ще <laughs> гарні, мені жаль їх виривати, шкода. А це була картопля. Хочу тут посадити помідори, тому посіяла фацелію, щоб була сівозміна. Е, так, по пасльонових знову пасльонові, але може я ще щось передумаю до весни. До зустрічі!